Водопад Шипіт. Сьогодні він досить бурхливий, так як погодка у нас дощова. І он поверху видно переправу, через яку можна дібратися до верху водопаду. Вище покажу, де воно знаходиться. Водопад сьогодні дуже красивий, активний, так як можна подивитися, як дощі йшли, піднялась досить вода, і він дуже красивий. Я на ньому був років з вісім назад, не знаю, що був поменше. Но це не всі приколи даного місця. У нас є медвежа лазанка, по якій можна пройти також велику частину території над водопадом. Ось заходик виходить. І також тропіночка, через яку можна піднятися наверх водопада. Тут у нас так, що в нас тут природозаповідний фонд, розписано площу його, об'єми, охороняється законом. І водоп... що саме приємніше, що водопад впродовж всієї подорожі йде разом з вами. До нього йти зовсім недалечко. Єдине, що збирають мзду в двадцять гривень. Ну, то вже таке. Пороги такі невеличкі. Літом тут взагалі чудово. Можна сісти покупатися, почить, але медвежі ласанки, які окутують цю територію, просто шикарні. І вон там вона хатинка. Зараз підемо чуть поближе. Тут одна. Ну, це просто дорога тросова проходить також літом. Тут на цій дорозі можна проїхати аж вниз туди, метрів приблизно з вісімдесят-сто. Ось. Оба. Вважаємо. сто десять метрів канатної дороги. А вон там, ладно, тропіночку нам обов'язково таку перейти. І ось там будиночок. Хований, я так розумію, що якесь кафе, напевно, яке працює в період літа. Пройшовши через водопади, впродовж нього йдете до по руслу вниз до виходу. Тоді також наявні бесідки, де можна присісти відпочити. І розмальовані у нас червоної книги про флора фауна. Впродовж цього маршрута у нас йдуть інформаційні стовпчики, на яких висять от тварин, які занесені до червоної книги, до їстівних, неїстівних грибів та трав, які занесені до червоної книги.
Звірі. Як водопад?
Хорош.
Хороший водопад. А Синевір озеро? Лучше?
Вір. Тоже хороше по-своєму.
Все, все по-своєму.
Але тебе не убедить в цьому.
Мене не переконати, ні.
Це був шашлик, того тобі водоспад понравився.
Да.
Ну, Синевирі не було шашлика, того тобі не подоб...
Зараз ми дійдемо, подивимося.
не сподобався.
Ось зелена аптека. Де зразу травушку шукаєш, туди підходять. І сувенірчики по полтосику, по соточки. Вінчики, чорниця.
Воно вже хлопцеві, я через
Трави зелені. Цукерочки. Цінова політика. Як завжди, о, бринза.
Я воно є тут я був так я бачив. Ну, да, у нас такого, у нас такого тут нема, що я там десь приїжджаю, якісь зальоти, непонятно звідки. У мене є бут, що вівчар зробив біля косари, жінка перемолола, посолила по вкусу домашню, натуральну. Так. А ну там уже десь хтось звідки, звідки, французькими, що готували, що не продає, я не знаю.
Тут, до речі, от кафешки. От десь ось там готують їжу. І можна прийти, сісти, перекусити тут. Так, погнали далі. Перчик.
Я казав, бо
Шашличок. Шашличок від ста гривень. Дуже смачні чаї, кави, шашлички, бесідочка літнього формату. А ми перекусили он там чуть далі, в кафешки. І виходить, ззаді кафешка ще виходить тут закінчиться, а ззаді он ще е, пристроєчка, в якій тепленько обігріватель працює. Все класно, кайфово. Дуже смачно поїли. Ну, це не так. Терпимо. сто гривень за сто грам шашлика, получається. І бограч сто п'ятдесят чи сто шістдесят. Для кого плану? Ну, тобто, плюс-мінус, як для відпочинку нормально. Зато оце. Дивіться, які менюшечка. О, бограч. Оп. І такі приємні дівчатка. Тут місце, щоб сісти, і он там за дівчатьми проходик в Нарнію. Так, йдемо далі. Тут уже ми ближче до виходу. Я вже маю мзду. І можна хот-дог з'їсти.
Сувенірчики. О, туалет. І ризикнем піти провірити цей туалет? Ладно, так і быть. А Синевирі я перевіряв. І тут перевірю.
Ну да.
Понятно. Угу. Просто красота. Якщо це туалет, то я в шоці. Ні, це мусорка вже. <laughs> Туалет, напевно, не сюди. Я, я таки не поняв, де той туалет. <laughs> Ну там сміттєвий баки. А, тут, кстати, теж ручейочок тече. Оп. Вода вся мутна. Перелякана. Ладно, йдемо шукати туалет. Це ж неділя. Окей. А туалет там. Туалет показує якраз культуру. І рівень. Ну. А це ніби загальний, напевно. Да. Де? Але загальний. О, боже. Е, ужас. Це просто жах. Фу. Хай Бог милує. Це жахіття, боже, я про те далі що сказав. Та тут взагалі жах. Ригнуть можна. Не ходіть сюди в туалет.